Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні знову поговоримо про біржу Bybit і про нові можливості, як тут можна підзаробити. Справа в тому, що скоро на біржі стартує нова акція, яка включає в себе 4 промо, в кожному з яких можна заробити вивідні грошенята. Не бонусні, а на спот, з якими потім зможемо робити все, що нам захочеться. Зразу хочу звернути вашу увагу на те, що акція стартує 23 березня. Записую це відео і ви можете його вже побачити 22-го, а стартує вона 23-го. Чого так наголошую на цьому? Тому що якщо ви дивитесь 22-го і підете зразу виконувати умови, щоб не вийшло так, що потім вам просто не зарахують. Тож, ще раз, 23 березня. Добре, в цьому відео розкажу вам, що потрібно зробити, щоб прийняти участь, і розкажу, що ж тут можна забрати, так, які у нас будуть винагороди. Тож, друзі, перед тим, як буду все починати, буду вам розповідати, будь ласка, підтримайте це відео авансом, поставте йому лайк, підписочка на канал YouTube, на канал Telegram, посилання в описі, і будемо починати. І так, ми на сторінці акції, кому буде цікаво знайомитись з умовами більш детально, посилання на неї знайдете в описі під цим відео. Ця акція проходить на честь лістингу монетки ARB. Є у нас призовий фонд в 400 тисяч USDT, що якби немало. Так, про період проведення ми вже трішки сказали. Починається вона 23 березня, закінчиться 31 березня. Є в нас 4 промо, події, хай буде так, як тут написано, за виконання умов кожного з яких ми отримуємо свої винагороди. Дивимось, подія номер 1. 25 USDT за депозит у 250 ARB. Цей депозит ви можете зробити, коли ця монетка залістите, наприклад, на інших біржах, це буде 23 березня, і вже після цього зробити депозит. Є такий важливий момент. Дивіться, є у нас призовий фонд в 50 тисяч USDT, ну, то вже ми розуміємо, що він обмежений. І оці винагороди будуть видаватись в порядку черги. Тобто перші 2000 учасників отримують по 25 USDT. Тому якби також відкладати не потрібно. Йдемо далі. Подія номер 2. Це Launch Pool. Так? Можна застейкати свої ARB, щоб отримати частку від 150 тисяч ARB монеток. Коли у нас це все проходить? Тут є період проведення, тобто з 23.16.00 до 31.17.00. В цей момент вам потрібно застейкати свої монетки ARB, щоб розділити ось цей фонд в 150 тисяч монеток ARB. І тут, я думаю, зрозуміло, що чим більшу кількість монеток ARB ви стейкаєте, тим більшу частку від цього призового фонду ви отримаєте. Якби все логічно. Добре, йдемо далі. Подія номер 3. Потрібно зробити депозит від 500 ARB, і за це ви отримаєте 0,5 GMX. Також звертаю вашу увагу, що пул всього 2000 GMX, тобто він обмежений. Знову ж таки, винагороди будуть видаватися в порядку черги. Якщо ви збираєтесь приймати тут участь, то краще не зволікати. І тут у нас є три умови, які потрібно виконати. Зареєструватися. Ну, звичайно, зрозуміло, що приймати участь взагалі в будь-якій акції отут на Bybit треба мати аккаунт. І ще більш того, треба мати верифікований аккаунт. Якщо у вас його немає, посилання на реєстрацію знайдете в описі під цим відео. Друге, це внести депозит, про що ми вже сказали. Так, тут дивіться, є такий момент зі свого гаманця на спотовий аккаунт біржі. Зрозуміло, що це у нас за гаманець. Є таке зноска, да, бачимо, що необхідно, щоб з цієї адреси гаманця, з якого ви будете робити депозит, вже здійснювались угоди або надавалася ліквідність протоколу GMX на Arbitrum.
Good? Думаю, що зрозуміло. І третє, це треба обов'язково заповнити форму. Натискаєте сюди і заповнюєте форму. Нічого складного там немає. І, до речі, про це все я вже писав себе в телеграм-каналі ще раніше. Дуже рекомендую на нього підписатися. Тут не тільки по Bybit, тут багато цікавого прибуткового, і сюди інформація потрапляє більш оперативно, швидше, ніж на YouTube. Спочатку Telegram, тоді YouTube. Посилання в описі, нагадую. І залишилась у нас ще одна четверта подія. Тут ми можемо забрати частку призового фонду в 20 тисяч USDT. Що потрібно зробити? Треба зробити торговий обсяг від 100 USDT за угодами з спотовим грінботом у наступних парах. Пари у нас є ось тут нижче, можете подивитися, які, і виконати умови. Що ж, ось така у нас акція від Bybit. Про умови поговорили, про винагороди поговорили. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, гарного настрою. До нових зустрічей. Пока!